двадцять третьому році, в серпні, да, в серпні, узнала, що я больна, хвора раком. Рак був у мене шлунку третьої степені, щоб ви розуміли, це тільки три відсотки виживають з таким діагнозом, три відсотки людей. Ніхто навіть вже так якось, даже мені і друзі вже так намікали, що, мабуть, все вже. Я тут проходила чотири хіміотерапії, так вели мене гарно лікарі, так хотіли, що я буду ось-ось вже буде операція, і в день, ну, коли вже повинні були назначити операцію, від мене відмовилися і сказали, ми вам не можемо вже допомогти нічим, поїдьте ще до Києва, там інститут рака, якщо може там, ну може. Я, звісно, була зневірена, дуже... Ну, в Бога я тоді ще, ну, вірила, як ото кажуть, ходила до православної церкви. Ну, Лена, моя сестричка рідна, ходила до вас <laughs> і по територіальній, і в Дом хліба. І там, і там почали вже за мене молитися. Але я, ну, ще я все одно вірила в, ну, в православну церкву. І так случилося, коли я їхала, записалася на прийом в Київ, да, їхала в потязі, і було обледенення, ви всі пам'ятаєте, у нас тоді в Кривому Розі. І поїзда вже тут затримувались на три години. А я записалась на дев'яту ранку, а поїзд должен був полсідьмого приїхати в Київ. І я розуміла, що я не встигаю. І думаю, ну все, тут від мене відмовились, там я не встигаю, це вже все. Це, ну, я опустила руки, вже плакала, сиділа, але за мене Лена зі своїми, з вашої домашньої групи молилися. І я думаю, та ні, ні, не встигну все одно, ну може, може, хтось мене пропустить, хтось піде на моє время. І ось ранок, і приходить провідниця, я її питаю, кажу, що ми там їдемо, може, щось набрали. Вона каже, ні, запізнюємо ще більше, більш ніж на три години. І я дивлюся, вона кажу, принесіть чай. Вона несе чай і ставить мені на стол, і ми дивимося з нею, і заїжджаємо на перон вокзалу. Я кажу, це Київ? Вона каже, вона в неї самої глаза по п'ять копійок, вона, да, Київ. І я, ну, понимаю, дивлюсь, в мене ще сорок минут до начала. Ну, то есть Господь зробив таке чудо. Він за це время, я не знаю, яким це чином так случилось, но я встигла. Встигла, думаю, ну, наверное, будуть від мене відмовлятися лікарі. Лікарі взяли мене зразу, назначили день операції. Я така, ну, вже окрильона йду, і тут мені доктор каже, ну, нам треба, щоб ви ще сьогодні пройшли гастроскопію, глотнуть шлангу, а ви не їли, не пили? Кажу, ні, нічого сьогодні ще ні. Він, ну, зробіть, і вже тоді все вільні. І, ну, я йду так, отож, аж радуюсь, вже все зробила, все. І тут я навіть зупинилась, думаю, це Господь. Він зробив таке время, він Не дав той чай мені випити, бо знав, що я буду сьогодні це, ну, що, ну, що, що зі мною сьогодні буде, да. А, а я, ну, не, цього ж не знала. Ем, потім було ще, ну, це я ще такі чудеса просто хочу бистренько сказати. І ще було таке чудо в мене, е, ну, теж ж це я коли хіміотерапію тут приймала, тільки я заболіла, і через, ну, я лягла шістого октября, щоб ви розуміли, на першу хіміотерапію, дев'ятнадцятого в мене зникає чоловік безвісті. І мені привозять прямо туди в лікарню цю звістку. І я, ну, вона, я раніше курила дуже. І коли пішла на першу хіміотерапію, я вже дала собі слово, що вже все, не буду, покинула. І в той момент, ну, кричати просто хотілося. Я вийшла на вулицю. Я вийшла на вулицю, сиділа, думаю, зараз, ну, звісно, буду курити. І вже шукаю так глазами людину, яка куре, думаю, зараз попрошу сигарету у неї, ну, в общем, все. І тут в той час е, такий день був сонячний, я дивлюся, і мені як сонячний зайчик в око. Я дивлюся, і це, ну, купол, там у них на території є православна маленька церквушка. Я приходжу, ну, дьявол работає дуже хорошо. Я, представте, я обійшла цю церкву три рази. Я не можу знайти вход туди. От ну, не можу і все. Тоді я вже бачу, що двері, ну, вони всі закриті, я всі кожен потрогала, вся закрита. Дивлюся, яка жіночка там прибирає. Вона мені каже, да ми вже ми до двох часов, зараз вже закрито, вже все. Ну, воно стоїть наш святий отець там, чи батюшка, да. Каже, підійдіть до нього, якщо можете. Я підходжу, і він раді мене відкриває ту церкву. Ну, тоді я ще ж не віруюча, я ж тоді вірила <laughs> в православну. Ну, все одно Господь таким чином мене, мені стало легше, звісно, він зі мною, той батюшка молився, він так мені, ну, допоміг в той момент, і я не закурила, Господь відвів, слава Богу. Все так осталося, ну, мені трошки легше стало, я повернулася в палату. І також я ще маленьке <laughs> вже свідчення, і ще також я не могла, все оце ж Лена за мене молиться, і хтось їй там із сестер, може, слово було від Господа, я не знаю, каже, Наташ, ну, було в мене в житті таке, що мене дуже обідала одна людина, а я не могла це простити. От, ну не можу і все, ну не можу, понімаю, що треба, ну не можу. І Лена каже, мені от сказали сестри, не буде зцілення, поки вона, ну, носить цей камінь за душою. От треба їй простити цю людину і все. А я думаю, лежу і думаю, Господи, ну як це зробити? Ну як? Ну я не можу, ну от не можу і все, не, не, не відпускає.
І тут е, я дивлюся, тоді ще ж теж ще ж я не повірувала в Господа, е, дивлюся цей тік-ток, і мені випадає православний батюшка, і це починає розказувати про прощення. Да. І він каже, що дивіться, ви кожного дня, якщо ви молитесь, кажете зразу перше, що «Отче наш». І там є такі слова, прості, прості гріхи наші, які ми відпускаємо должникам нашим. І він каже, що це должники, це ж не долги денежні, а це іменно гріхи. Якщо, якщо ви просите у Господа прощення, ми, ви ж думаєте, що Господь вас простить, а ви людина, ви ж не Господь, і ви не можете простити просто чоловіка, тому прощайте. І якось я це почула, і мені так стало легко. І потім, коли я вже увірувала, я розуміла, що це як Господь працював со мною через свої ці слова. Е, ну, і навіть він знав, що, допустим, якщо б мені хтось на той час сказав з християнської церкви з вас, ну, що про це прощення, я б, мабуть, не повірила. А іменно тоді, от іменно треба було мені почути з уст православного цього батюшки. Оце. Я дуже рада, що Господь не покинув мене, що, що, <laughs> що вів мене весь цей час, і що я потім, ну, вже, вже увірувала, і все було добре і гарно, і що я навіть рада, що лікарі від мене тут відмовилися, бо е, ну, це Господь так все робив, що він хотів продлити моє життя, дні мого життя. Тому що тут, в це, тут відмовилися, а там мені вже в Києві, оце я їздила ось недавно до свого лікаря, і він мені сказав, каже, ти знаєш, якщо б не відмовились від тебе там, і ми б тут не взялися, це була дуже складна операція, де не було у вас тут в Кривому Розі таких спеціалістів і такого обладнання. Тобто, ну, тебе просто б зарізали і все. Тому я дякую, Господи, дякую вашій церкві, дякую за ваші молитви. Таке моє свідчення. Амінь.
Це дуже потужне свідчення. Я вірю, що для когось воно теж буде як откровення, щоб ви знали, що Господь, Він вірний, Він відповідає на ваші молитви. Тому моліться.